У проєкті «Грай за рівність», організованому фондом Володимира Кличка, на першому етапі взяли участь вісімдесят педагогів. Їх обрали з вісімсот бажаючих. Серед них був і вчитель фізкультури Шостки Олег Коротченко, який поїхав на навчання. Разом з колегами вони шукали ресурси для проведення активностей, пробудження бажання та мотивації дітей до занять спортом, поринули у тему гендерної рівності на уроках фізичної культури.
Як домашнє завдання в нас було створення це проєкту, залучення дітей Шосткинської гімназії до активностей. Ну, ми дуже гарно з цим впоралися за допомогою нашого колективу, вони нас дуже підтримали. І ми пройшли відбір на другий етап. Щоб прийняти участь в проєкті, нам потрібно було зібрати команду з п'яти дітей та викладача.
сто учнів і двадцять вчителів разом з тренерами, менторами, наставниками займалися різними видами спорту на базі спортивного клубу «Рух».
Були дуже насичені дні, у дітей не було майже вільного часу, тому що завжди була якась активність. Ми освоювали види спорту, які зараз, до речі, в програмі НУШ. Дітям було дуже цікаво, тому що там є новітній інвентар. Нарешті ми спробували це. І я з колегами також, тому що в нас було спочатку організовано таким чином, що спочатку викладачі вчать, вони проходять це на собі, діти дивляться, вболівають, а потім вже черга дітей.
Спорт формує характер людини, цілеспрямованість, рішучість, сміливість, ініціативність і самостійність. Ці вольові якості розвиваються під час занять спортом. І вони потрібні нині як чоловікам, так і жінкам.
Проєкт спрямований на гендерну рівність. Нам потрібно було довести, що діти, діти всі рівні, як хлопчики, так і дівчата можуть займатися всіми видами спорту. Нема окремих видів спорту для хлопчиків та для дівчат. Шосткинська гімназія намагається постійно залучувати до будь-якої активності дітей. Ми залюбки приймаємо участь у всіх можливих спортивних, неспортивних заходах, як онлайн, так і офлайн.
Всіх учасників об'єднали навколо ідеї рівності у спорті. Учасники займалися тімбілдингом, грали у різні командні і парні види спорту і навіть займались черлідингом. Діти залюбки поділилися своїми незабутніми враженнями.
Я запам'ятала, що ну, я дізналась більше спортів, дізналася більше, як їми займатися, дізналася про гендерну рівність, що дівчата, дівчата та хлопці можуть бути на рівності і вони можуть займатися разом одним же спортом. Я би хотіла, щоб у нашій школі був бадмінтон. Мені дуже сподобалося, сподобався цей спорт.
Для мене ця поїздка була дуже чудовою, тому що там було багато видів спорту, як фролбол, фронтбол, бадмінтон, волейбол, гандбол. Цей проєкт вчить нас, щоб ми завжди займалися спортом та вели дуже гарний спосіб життя. На футболі були е, Знамениті зірки, у яких є по одному мільйону підписників, по два мільйони підписників. Багато було фотосесій, там дуже багато було людей, було багато знайомств.
Мені найбільш сподобався черлідинг, тому що я займаюся зараз танцями з трьох років, і мені це було цікаво. Мені ще сподобався теж бадмінтон, тому що, як мені здавалося, це легкий вид спорту, а коли я з ним ознайомилася більш, то він не такий вже і легкий. Я, потім я жила з дівчатами з різних областей, ми спілкувалися, це дуже було цікаво познайомитися з різними дітьми з різних областей.
Мені дуже сподобалось, коли ми їздили у Львов на проєкт «Грай за рівність». Там було дуже багато видів спорту, і мені дуже сподобався футбол, і я хочу спробувати себе у ньому. Ми грали з основною командою «Рух», одинадцять чоловік на п'ятдесят, і ми забили їм п'ять голів, а вони нам три, і ми перемогли.
Мені сподобався волейбол, футбол та ну, два спорти мені сподобалися. Я хотів, щоб в Шостці, в гімназії в Шосткинській був гандбол, щоб ми грали в гандбол.
Директорка Шосткинської гімназії Юлія Мороз сама популяризує спорт як на міських, так і на шкільних заходах, тому радіє за своїх учнів, яким випала така чудова нагода провести активно та корисно час у колі однолітків з усієї України.
Мені гріє душу і серце, що саме учні Шосткинської гімназії побували в такій атмосфері, де їх тренували великі люди спорту нашого, нашого краю, ну, всієї України. Вони побачили, що можливо в цьому житті, що треба до, доробити ще, приїхавши вже у гімназію, над чим попрацювати. Прекрасно, що вчитель Олег Ігорович привіз нові підходи до навчання.
Незабаром, завдяки участі у проєкті «Грай за рівність» у гімназії з'явиться нове спортивне спорядження. Це не лише оновить інвентар, а й запалить в учнях бажання активніше займатися спортом та відкривати для себе нові види фізичної активності.